Отже, давайте розв'яжемо задачу номер 330. Нам потрібно знайти всі кути, що утворені при перетині січною двох паралельних прямих, якщо відомо, що один з них 48 градусів. Найперше покажемо на рисунку, які ж кути у нас утворюються. І так, пам'ятаємо цих кутів 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І пишемо дано. Спочатку обов'язково вказуємо геометричні фігури. У нас дані прямі, А і Б, які паралельні між собою. Далі нам дане це січна, вони утворюють у нас кути. Проте в умові нам даний лише один кут – 48 градусів. Очевидно, що це гострий кут. Ми можемо позначити це любий гострий кут, який нам подобається. Ну, наприклад, давайте позначимо цей, нехай буде кут 4, 48 градусів. На рисунку позначили для того, щоб легше нам потім було працювати. Записуємо кут 4 дорівнює 48 градусів. Все. Більше нам нічого не відомо в цій задачі. Далі ми пишемо, що нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти усі кути, тобто кут 1, кут 2, кут 3, кут 4 відомий, кут 5, кут 6 і кут 7 і кут 8. Після переліку всього, що нам потрібно знайти, ми пишемо розв'язання. І тепер ми будемо описувати всю послідовність наших міркувань, як ми прийдемо до наших рішень. Саме перший кут. Я пропоную один з варіантів рішення, можуть бути інші, ви обираєте такі, як вам зручно. Що найперше я можу побачити? Найперше я можу побачити те, що у мене кут 4 і кут 2 вертикальні. Отже, кут 4 і кут 2 рівні між собою. Це перше, що я можу записати. І так, я пишу, що кут 2 дорівнює куту 4 дорівнює 48 градусів як вертикальні. Друге. Який ще кут пов'язаний з кутом 48 градусів? З цим кутом у мене пов'язаний кут 6. Кут 6 і кут 4 внутрішні різносторонні. Отже, вони також є рівними за властивістю паралельних прямих. Пишемо, що кут 6 дорівнює куту 4 дорівнює 48 градусів і обов'язково пояснюємо за властивістю паралельних прямих. Ще раз нагадую, що в геометрії усі наші дії ми обов'язково маємо підтвердити якоюсь властивістю, ознакою, означенням або аксіомою. Далі, з кутом 6 у нас пов'язаний кут 8. Це кути вертикальні, отже, вони рівні. Що ми пишемо? Кут 8 дорівнює куту 6 дорівнює 48 градусів як вертикальні. Можна записати за теоремою про вертикальні кути, але достатньо скорочено написати як вертикальні. Так, подивіться, будь ласка, на рисунок. Ми знайшли всі гострі кути. Залишається знайти тупі кути. І так, який найперший кут ми можемо знайти? Ну, от я хочу знайти кут 3. Просто от мені подобається. Кут 3. Ось я його буду шукати. Цей кут суміжний з кутом 4, тому їхня сума 180 градусів. А можна було використати властивість паралельних прямих і знайти кут 5. Кут 5 і кут 4 – це внутрішні односторонні кути, їхня сума також 180 градусів. Ну, я вже почну з кута 3. Так, це у нас буде четвертий крок, що кут 3 додати кут 4 дорівнює 180 градусів як суміжних, так, як суміжні кути. Отже, кут 3 дорівнює 180 відняти кут 4 дорівнює 180 відняти 48, і ми маємо 132 градуси. П'ятий крок. Кут 5 і кут 3 – це кути у нас внутрішні різносторонні, відповідно, вони у нас рівні. Пишемо, що кут 5 дорівнює куту 3, дорівнює 132 градуси, як внутрішні різносторонні, або за властивістю паралельних прямих. Тобто отут, коли ми писали кут 6 дорівнює куту 4, ми написали за властивістю паралельних прямих, отут краще було б уточнити, як внутрішні різносторонні. Бо у нас три властивості у паралельних прямих, і більш коректно вказати, за якою саме. Так, тут у нас як внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Пам'ятаємо, що внутрішні різносторонні кути можуть бути не лише при паралельних прямих, а при будь-яких. І лише при паралельних прямих вони є рівними. Так, далі кут 5 і кут 7. Це у нас кути вертикальні, вони рівні. І кут 1 і кут 3 також вертикальні, отже, відповідно, вони рівні. А можна було застосувати яку властивість? Давайте урізноманітнимо. Кут 5 і кут 1 які? Відповідні, да? При паралельних прямих. Отже, вони також рівні. Давайте урізноманітнимо наш розв'язок. І так, кут 1 дорівнює 5, дорівнює 132 градуси. Кут 3 дорівнює куту 7, кут 7 дорівнює куту 3, теж дорівнює 132 градуси.
Як відповідні при паралельних прямих.